Привіт всім, кому запізно садити дерева. Коротка серія про те, що сьогодні у нас 8 грудня, а я саджаю. Саджаю яблуні і вчора садив сливи на минулих вихідних черешні. Появився вільний час, і я займаюся поповненням колекції. Отримав недавно посилочку, замовив в Андрія трішки нових сортів, підсадив, деякі сам робив, деякі купував, щоб зекономити час. Бо щось в мене деякі сорти, як хто поробив, наприклад, Беліда, то вже саджаю третє дерево <laughs> і щось, то хтось зломить, то щось засохне, ну біда з ним. Цей же раз <laughs> саджанець купив, посадив, хай росте, думаю. Так, про те, що садити не пізно, земля копається гарно, вологи вдосталь, менше носити води при посадці, вологу землю. Вчора копав деревця, ті, що були в прикопі, там підщепа алича, 54-118, то ті, що місяць в прикопі, то зараз мають корінці, ну, по 2 см. Хотів сфоткати, але було трішки не до того. Позавчора садили підщепу шипшини, так там приріст корінців осінніх, мабуть, по 2 см на деяких були. Тож ми швиденько її висадили. Із тим, як час з'явився, так і висадили. Тепер треба захистити свою підщепу від зайців, бо в хаті шкідники також вносять корективи в садівництво. Тут я сіточки ще натягнув, 10 рядків є, здебільшого тут груша, айва, трішки яблуні.